Лаванда, тирська лаванда.
Понад п'ятнадцять тисяч саджанців кущів лаванди висадила молода сім'я із Здолбунівського району у селі Уїздці. Цим самим вони створили райську місцину для усіх українців. Поле почало набувати популярності ще три роки тому.
Першого року відразу молоде поле цвіло, і в нас відразу такий шоковий стан, ми не розуміємо, що робити з квітами. Продали букетиками. На наступний рік поле цвіте ще більше. В нас знову дилема, що робити з квітами, що робити з цим. І коли ми е, стали міркувати, краще буде е, зробити це е, правильно, запросити туристів, показати цю всю красу, аби просто хаотично не лізли в поле, виявилось, ми стали на правильний шлях.
Тамара Горак додає, висаджували кущі з метою виготовлення ефірної олії в своїх потребах, а перетворилось усе це на туристичний бізнес. Щодня поле відвідує велика кількість туристів з усіх куточків України. Подруги та землячки Тамари проїхали понад двісті кілометрів, аби помилуватися красою поля.
Це того вартувало, тому що ну, така краса просто від цього запаху, я не знаю, паморочиться в голові.
Ми дуже раді, що вона, наша волинянка, тут започаткувала таку гарну справу, красиву справу. І велике їй спасибі, дякуємо від усіх нас.
Ми в захваті. Сьогодні тільки приїхали, але вже дійсно ці аромати, ці, ця краса супер. Дуже, дуже, дуже молодець, велика.
Особливого догляду лаванда не потребує, лише сонечко і час від часу кущі потрібно підсапувати. Уся лаванда екологічно чиста, її можна використовувати у кулінарії, у фармації, варити мило, робити мед та ще багато іншого. Власниця лавандового поля каже, за три роки туризму сім'я досі не окупила того, що вклала в поля.
Лише цього року, щоб провести туристичний сезон, я вклала приблизно, мабуть, півмільйона гривень. Звісно, ми їх не окупили і не окупимо. Але на наступний рік у мене вже є такі цікаві локації, яких ніде нема по Україні. Наш славнозвісний млин красивий, місточок, нова гойдалка. І вже можна на наступні роки вже думати про те, що лаванда почне давати прибуток.
Від сьогодні кущі лаванди будуть поступово зрізати та готувати до періоду спокою. Тому до кінця тижня усі охочі, котрі не встигли відвідати поле, ще можуть цим скористатись.
Хай їдуть всі, і діти, і маленькі, і старші, і всі хай їдуть сюди.
Прогулюючись полем, пані Тамара розкрила нам секрет, що на лавандовому полі жінка зупинятись не буде.
І ще одна таємниця, яку висадили, поки що замовчуємо, ну, вже зізнаюсь для вас, і натякнула кожному відвідувачу нашого поля, що вони приїздять до нас не перше, не вперше, а будуть ще частими гостями, оскільки висадила в листопаді місяці ще дуже багато сотень гортензій крупнолистих і голландських півонів. Сорти прекрасні, кольорові, голуба, синя, рожева, червона гортензія.
І найвишуканіші сорти півонів.
Власниця поля додає, найбільше хоче, аби її труд цінували та не нищили і не крали квіти. Адже зовсім скоро на Рівненщині з'явиться ще декілька привабливих місць для поціновувачів красивих фото. Олеся Мороз, Олег Шаламай, телеканал I T V.